Зараз у нас буде обід для котів на тридцять котиків. Годуємо три рази на день, зранку, в обід та ввечері. Іноді даємо смаколики, якщо хтось приїжджає в гості, ми не забороняємо.
Олена Мирополець розпаковує корм для котів, які живуть у приватному притулку.
У нас тут природа, ліс, вони не постійно сидять закриті, ми їм дозволяємо бігати. Під час прибирання, наприклад.
Загалом під опікою Олени майже дві сотні бездомних тварин, половина з яких живе у притулку, який жінка створила три роки тому.
Як утворився притулок? Здебільшого кожна тваринка тут має якусь свою історію і проходила лікування. Після лікування нема куди забирати тварин. Наприклад, якщо машина тварину збила і вона проходить лікування, це дуже дорого. І навіть якщо ти пишеш в соцмережах, що була така знайдена собачка, вона пройшла лікування, і люди не відгукуються на своїх тварин, бо вони думають, що треба їм буде погасити якісь борги в клініці, там, наприклад, або за нею треба буде доглядати.
На території притулку є будинок для котів і кошенят.
Тут у нас живуть маленькі кошенята. З маленькими кошенятами взагалі все дуже просто. Їх просто <laughs> зложують в коробку і ставлять, як правило, біля сміттєвих баків. Дуже багато з цих кошенят були також, скажімо, хворі.
Окрім котів, тут живе і шістдесят вісім собак, восьмеро з них мають інвалідність. Один із таких песик Руді, його військові вивезли з-під обстрілів.
Це було начебто нічого, просто був дуже худий. І в кишківнику була трава, така земля, ну, коли зробили йому огляд. А потім ми зрозуміли, що в нього епілепсія. Він почав, його почало трусити, кидатися, він почав гризти клітку. На жаль, в Полтаві е, ніхто не займається такими тваринками. І нам допомогли наладити контакт з київською клінікою. І ми там пройшли лікування.
Решту безпритульних тварин жінка їздить годувати по місту та громаді. Таких локацій у неї вісім, три із них у селі Супрунівка біля Полтави. За тиждень в середньому вдається прилаштувати пару тварин, а прибуває їх майже втричі більше. Годує та лікує їх жінка за свої гроші та за рахунок благодійних внесків. З кормом допомагають і міжнародні організації.
На сьогодні найбільша потреба – це будки. п'ятдесят одна будка нам потрібна вже зараз. Дуже великий наплив цуценят, і вони через три місяці будуть вже дорослі собаки, і кожному потрібно буде окреме житло.
Нині під опікою Олени сто п'ятдесят собак та сорок п'ять котів. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.